Скажений пес, американський яструб, воїн-відлюдник. Дональд Трамп назвав ім'я нового очільника Пентагону. Це відставний генерал Джеймс Меттіс. Йому шістдесят шість років. Він брав участь у багатьох військових кампаніях, зокрема й в Афганістані та Іраку. Меттіс відомий своєю критикою російської політики. Він назвав Володимира Путіна хижим, а Барака Обаму звинувачував у надто м'якій позиції щодо Москви. Меттіса ще не затвердили офіційно. Для цього самому Трампу треба очолити країну. Новообраний президент озвучив ім'я нового глави Пентагону під час свого турне країною. Зробив це по секрету перед багатотисячним натовпом прихильників.
And I don't want to tell you, I don't want to tell you this because I want to save the suspense for next week.
Я не хочу вам казати, я не можу казати, бо хотів би це залишити в таємниці ще на тиждень. Отже, я вам і не скажу. Відмовляюся це робити, не хочу, щоб ця інформація вийшла за межі цього залу.
So I will not tell you.
Ну добре, обіцяєте?
I refuse to tell, and don't let it outside of this room.
Обіцяєте не казати нікому про те, що один чудовий генерал, що ми збираємося затвердити скаженого пса Меттіса нашим міністром оборони, але не будемо оголошувати цю новину до понеділка, тож мовчіть про скаженого пса.
You promise? Raise your hand. Promise. So I will not tell you that one of our great, great generals.
Він чудовий.